Всім привіт! У нас сьогодні з вами буде відео про ось такий набір від Мілхіла. Будемо з вами робити від розпакування ось такий артикул до готової роботи. І так, ось прев'ю, ось серія. Ось така лозка. Метелик, кролик, ділка і маячок. Ну, Ось, ви бачите, артикули. І що ж входить до цього набору? Я його бачила вживу, замовляла у Ульяни заготівку дерев'яну, він неймовірний. Я не буду робити, ну, поки що зроблю на папері. Тому що зараз Лужанська готується до виставки. і... А в інших я не замовляю. Я замовляю або у Лужанській, або у улі. Так, значить, що у нас тут? Схема? Далі дивимось, скільки у нас кольорів. Робочих 4. Дивіться, скільки складень. В 6, 3, в 6, 3 плюс 3, 3, 3, 3, ще й blend. І, і ще три кольори. У нас тими, що пришиваються бісер та біконуси. Далі, що у нас по бісеру? Раз, два, три, 4, 5, 6. Шість кольорів бісеру. Інструкція на англійські закидуємо нашому умніку GPT. І він нам там все розповідає. Далі, що у нас з папером? Ось такий папір. Звичайний. Що у нас з нитками? Ось такий пучок. Мені подобаються кольори, і я їх розвішувати буду на волшебна сторона. Ось ці органайзери з дирочками. Ну, я їх обожнюю. Далі у нас ось такі біконуси. Два. І торбина з бісером, з двома нітками і магнітами. Клас, клас, клас. Зараз розбираю, стартую обожнюю розбирати бісер. просто обожнюю. Розбираю, це що там у мене з кожей становиться. Вибачайте. Так От і все. От і все. Розпочинаю, розбираю бісер і показую вам, що в мене виходить. Дуже-дуже-дуже люблю м'яхи. Так, дівчата, стосовно того, ось, бачите, 10. А є ще деякі набори, хочу купити. Волшебну страну просто ради цього органайзера. Там є 16. Чи будинок, чи щось. Хочу купити просто заради цього органайзера. Я їх обожнюю, у мене є і на 8. І, по-моєму, на 6. Чи на 4. Маленькі. Коротше, і хочу ще великі на 16. Вони дуже зручні. Дуже. Ось. Така у мене тут красота. І ось я розібрала. Ниточки. Що тут у меня было? Перепутала вот этот и этот. То карта кольорів допомогла. Раз, два и все. Іноді роблю так, іноді за допомогою інтернету, коли мені як зручно. Ну і спостережень. Е, самий класний кольор, який показує, якщо через інтернет, это магазин Мерешки. потому что у них вот эти бобины и вот сразу фотография есть ну короче так все идем теперь разбирать бисер а теперь разбираю бисер вот теж вид волшебной страны у меня органайзер разбираю и это я сама шила органайзер это у меня ниточки разобраны а это у меня бисер сейчас буду разбирать вот такая красотища уже я тут все разобрала и весь мой бисер теперь по окремим таким кумиркам. Все. І що я вияснила, що тут 6, а в мене 7. У мене, тут такий прозорий, великий і прозорий петіт. Ну, в общем, не знаю, буду розбиратися дві голки, як завжди. Мені подобаються мілхілівські голки. Далі, отакі біконуси. І. Бісер. Все розібрала, нагадаю, ось з цим ми будемо працювати. Ну все, Я вже розкреслила собі папір, виявила центр, перегортаємо і починаємо. Значить, що я тут буду заміняти? Дивіться: я беру ключ і перше у нас йде блек, 310. В шесть складень полукрістов. Дивлюся, де це Це двері. І я буду вже заміняти. Я взяла етуаль теж 310 Оце це означає, що це етуаль. Бачите, яке декоративне. Мені дуже подобається, як воно поблискує. Я замінюю на це, беру всю пасму в шість ніток. Ось вже в мене вишиті двері. Бачите, як класно, делікатненько так поблискує. Мені подобається. Продовжуємо. Ось так воно виглядає на прев'юті дверцята. І ось так вони виглядають в мене. Таким ефектом класнючим. Як вам напишіть в коментарях моя заміна. Дивіться прикол в тому, що. Так, давайте так, щоб сонечко було. Півхрест в різні направлення. То праворуч піде, то ліворуч. І як гарно виходить. Я дуже рада, що я взяла саме нитку Етуаль. Подивіться, як вона виблискує красуня. Все мені залишилось пришити лише бісер. І буде готова робота. Потім повторю ще це на дереві, коли Лужанська вже відійде від Бісля, Як бісер виблискує, гляньте, Пітітний. Угу. Продовжуємо. Ідемо до фінішу, Увірена. Дивіться, я пришила всі зелені. І ось стільки в мене залишилось ще залишків. Я перерахувала зелених потрібно 65 штук. Тут почала щитати, на 40 обламалась, тобто. Такі, такого кольору ще має вистачити на другий відшив. Ну, якщо 10 не вистачить, то в мене такий є в запасах зелений. Зелений це оця l Petit Emerald 40332. темно-зелений. Зараз пришиваю наступний етап ось ці роженькі, я, до речі, Когда я выходила замуж, я була рыженька. И дубленка у меня была рыженька, и волос рыженькая была такая симпатичная. Ну, прям вообще аж хочется. Може покраситься в рыженький. Так, шьем. Шьому цю красоту. Красоту, оцю. Но у меня тут все одно питання. За 6 шість кольорів в мене ще... Зайвий колір. Оцей прозорий є маленький, а в мене чогось іще є і великий. Не знаю, що це таке. В общем, продовжую. Продовжую цю красу робити. Подобається дуже. Дуже-дуже. Захотіла навіть такий місто, такий з вуликів зробити, багато їх. Мой клас. Дівчата, ось така в мене виходить краса І що я вам маю сказати? Що в мене такі гарні ці квіточки. Дивіться, які вони рівнесенькі. Подивіться, які вони. Красунькі, оці квіточки. Дивіться, які вони, вони в мене, оці біленькі, класненькі, такі рівнесенькі. Подивіться, які на прев'ю. Тяп-ляп якісь. Подивіться, що це квіточка. Перекошена якась, а оця. Подивіться, які вони неакуратні. І які в мене акуратні, глядіть. Да? Ви зі мною згодні. Додають ці бджолки крильця. І ось тут у двох цвіточках такі будуть об'ємні пелюсточки. Дивіться. Ось цей фіолетовий і вот цей. Роблю ще крильця и роблю ще оці квіточки. І все. Як вам моя краса? Ось так вышло в мене. І ось так на превью. Ну, понятно, что у меня лучше в сто раз? Так, все, я продовжую и покажу вам, что. Когда покритить пулю к модельке, потому что я как будто не попадаю. Я думаю, что я не могу. Ну все, у нас готово. Гляньте, які квіточки гарні. Які, яка бджолка, бджілка, І двері, і туалю. У нас вже готова работа. Ура-ура-ура! Так що ми до выставки на Київ готовим. Грандіозний фініш. Так, мені подобається дуже, дуже-дуже. Сподіваюсь, вам також. Дивіться, яка гарнюня. Клас! Вот в розфокусі как. Какие крылышки. Просто прелесть. И вот так на превью. Нужно. И вот так у меня. Ой, класс. Вообще интересно было в разное направление полукрест делать. Класс, класс, класс. Все, дівчатка, все у нас готово. Так. А зараз ще скажу, що у нас залишилось. Та все у нас залишилось. Мені ще поклали бісера, якого не мало. Я вже це казала, чи ні? Оцей, цей кришталевий, він в крильцях йде у бджілки. Він петітний, малюсінький. А мені поклали іпетітний, і непітітний. І, і я їх перерахувала тут кількість тільки на крильці 14 штук. Так, що ось так. Ниток вистачило мені, бісера вистачило. Дуже приємний такий дизайн. Ну, хто не любить мілхіл? весь бисер остался и красота все финиш готов всем дякую напишите вышивали вы такие чини теперь хочу такие еще сделать и на деревянной основе и на акриловой и на ткани и посмотреть где будет мне счастье больше Все, всім пока-пока. Дуже радію, що зробилось таке відео від початку до кінця. Від розпакування до готового фінішу. Всім рекомендую, якщо у вас є такий в запасах, вишивайте. Дуже класний. Дивіться, який він. Просто клас. Спасибо!